Вітаю, комунальний патруль на першому місцевому. У студії Ольга Міхньов. Сьогодні у програмі «Коли дорогу на Гагаріна відкриють після капремонту, як активісти запланували змінити простір навколо річки Усті та коли закінчиться ремонт вбиралень у парку Шевченка. Про це далі детальніше. У Рівному вже завелася традиція. До Великодня у місті ремонтують проблемні перехрестя. Минулоріч перед самою Пасхою в обласному центрі ремонтували перехрестя вулиць Костромська, Київська, Данила Галицького. А цьогоріч взялися за сумнозвісне перехрестя вулиць Гагаріна, Грушевського, Черняка. З четверга його ремонтують капітально, тож там, крім техніки ремонтників, більше немає жодного транспорту. Тим часом громадський транспорт курсує альтернативними маршрутами. Сьогодні шляховики підтвердили, впораються до суботи. А оскільки коштуватиме цей ремонт, дізнаєтеся більше у сюжеті. Підготовлена до ремонту ще у грудні минулоріч ділянка дороги на вулиці Гагаріна таки дочекалась капремонту. З самого ранку тут працює важка техніка, бо часу мають два дні, за які планують зробити з руїн красу.
Весь кусок дороги три тисячі квадратних метрів взагалі. Він виходить, якщо від перехрестя взяти, дев'яносто метрів в сторону Гагаріна. Все, на цьому перехресті закінчиться. Роботи будуть основна проїжджа частина, ми до суботи плануємо закінчити, а вже з тротуарами будемо займатися після Великодня. Все йде по плану, техніка у нас, ви бачите, вся працює, техніка сучасна, всі необхідні матеріали, все, що потрібно для виконання цих робіт, все в нас мається.
От тільки виділених дев'ятсот двадцять шість тисяч гривень на цей проект ще не бачили, тож поки роблять за свої. Вже підрахували, що цього фінансування на об'єкт не вистачить, бо розробляли його за інших цін. А тут ще мають заасфальтувати тротуари, зробити технічну смугу і відреставрувати огородження. На все про все піде мільйон сто шість тисяч гривень. Гарантія на нову дорогу два роки, а поки будь-якому транспорту сюди зась.
Що два дні не буде рухатись тролейбус, два, чотири, дев'ять. Сьомий тролейбус працює в зміненому, за зміненою схемою, їде від Боярки до кооперативного коледжу, а далі за маршрутом номер один тролейбусним до мототреку і, відповідно, в зворотньому напрямку. Що стосується маршруток, ну, нам вдалося домовитись з керівництвом торгового центру «Чайка», пішли нам на зустріч і дозволили через їхні площадки пропустити маршрутки, які вкрай треба.
Незручності, викликані ремонтом, об'єднали зусилля служб. Так ДАІ регулює рух і не пускає приватний транспорт через Чайку, бо тут і маршруткам важко роз'їхатись.
Приблизно три тисячі автобусів мають проїхати на цьому проміжку. Звичайно, організувати Скажімо, найперше безаварійну або безпечну зробити перевезення пасажирів непросто, тому було прийнято рішення частково пустити по вулиці Пухова. Там також є проблема, бо лівий поворот з виїздом на Костромську – це складна ситуація, світлофора немає, але там також нам допомагають працівники ДАІ, за що ми їм дуже вдячні і надіємося, що вдасться нам за, упродовж двох днів привести цей, цю ділянку до належного стану і всі будуть задоволені.
За вимогою міського голови зменшили інтервал руху маршруток і пустили додаткові автомобілі. Уже в суботу дорога буде відкритою для усього транспорту, якщо роботи йтимуть за планом, конкретизував директор Рівне автошляхбуду. І поки жодні фактори не перешкоджають роботі шляховиків. До речі, це їхній перший проект цьогоріч. Сподіваються, в перспективі ремонтуватимуть вулицю Гагаріна і не тільки.
В області працюємо. Взагалі будемо приймати участь і Гагаріна далі, як буде розігруватись тендер, і буде по-новому е, тендер гратися по Соборній. Теж хочемо приймати участь. Побачимо. Вся техніка в нас е, потужності дозволяють, асфальтний завод свій, всі. І, і інженерно-технічні працівники теж на, на рівні, скажімо.
Нагадаю, вулиця Соборна, зокрема і ділянка від вулиці Коцюбинського до вулиці Князя Острозького, чекає капітального ремонту з вересня минулого року. Там зрізаний шмат полотна пережив зиму краще, ніж вулиця Гагаріна, зокрема завдяки ямковому ремонту. У Рівному розпочалися роботи із зведення спеціальної велосипедної траси під назвою «Памтрек». Ініціювали створення памтреку у Рівному активісти громадської організації «Зелена стежка Рівного». Отож, місце між стадіоном «Авангард» і Устею, де донедавна було пустир і звалище, тепер має усі шанси стати місцем дозвілля рівнян. Це лише початок втілення грандіозних планів активістів про ініціативи, які можуть стати реальністю. Детальніше у наступному сюжеті. Потроху, але на різних фронтах, так нині працює у Рівному «Зелена стежка Рівного». Активісти хочуть, щоб Рівненська Устя і простір біля неї змінився і став в перспективі місцем дозвілля активних людей. Почали з того, що організували прибирання берегової зони. Тепер же поблизу стадіону «Авангард» будують спеціальний трек для велосипедистів.
Зараз от робимо памптрек і почали завозити землю. Паралельно робили толоку. На, на толокі зупинилися на тому, що не дорозчищали дерева. Тобто ці дерева будемо розчищати, зараз просто немає технічної можливості. Так як зупинилась тут завозка землі, бо машини просто грузнуть і нема можливості завозити землю.
Отож, на п'ятнадцяте квітня активісти збирають усіх охочих на чергову толоку, бо нерозчищених ділянок навколо Усті ще чимало, але тут же точно буде місце, де зможуть проводити дозвілля велосипедисти.
Для дітей і будуть займатися Підлітків в ос- в основній своїй масі. Ну, в принципі, може приїхати любий на ньому покататися. Воно буде таке невеличкі горбочки, в принципі, вони будуть доступні для всіх. А далі буде в ту глибину він буде продовжуватися цей памптрек, і вже будуть там більш складні елементи для тих, хто більш професійно вже займається цим, на цих B M X велосипедах вони їздять. Ну, в принципі, тут можна буде і на самокатах кататися. Якщо знайдемо спонсора в майбутньому, то можна буде дитячий памптрек покрити гумою і вже можна буде там на роликах якихось їздити.
Так само для дітей хочуть зробити доступною територію по ту сторону річки біля гідропарку. Плани у зеленої стежки грандіозні, але починається все з прибирання захаращених територій.
Біля крокодила там ми плануємо зробити дитячий парк. Ну, це такі великі плани на майбутнє, не знаю. Якщо в нас вдасться прибрати біля пересопниці вчасно, якщо ми проведемо толоку до двадцять п'ятого квітня до ЗУЧ, вот, то ми в- займемося цим парком дитячим. Тобто ми будемо прибирати там, е, чистимо спочатку територію, там подостаємо ці асфальтові доріжки з-під землі, з-під моху, які позаростали. Там вже в планах є понамальовувати дітям е, всілякі, от як класики такого плану, ігрові моменти на, на землі фарбою. Во, е, хочемо зробити е, з того дерева, що зріжемо е, біля пересопниці на толоці першій, зробити якісь для них е, на майданчику качелі, там і, ну, місця там для відпочинку, лавочки якісь поставити. Всякі.
Найперше, чого не вистачає для втілення усього задуманого – людей. Адже зелена стежка Рівного – об'єднання громадських організацій, які взялися облагороджувати простір біля річки, щоб у результаті вийшов замкнутий маршрут для велосипедистів довжиною в тридцять кілометрів. А ще, якщо активісти вкладуться у півмільйона гривень, які попередньо їм пообіцяла міська влада, на перехресті вулиці Набережної проспекту Миру буде тріал-парк. І не простий, а з базальтових стовпів.
Базальтові стовпи — це таке як одне з чудес іде України. І якщо зробити там такий тріал-парк базальтові стовпи, це буде і естетично воно буде вигляд, і коли будуть вони на своїх велосипедах там по них скакати, воно буде цікаво. Це зі всієї України можуть до нас приїжджати на ті ж самі змагання по тріалу, і це буде, ну, воно буде дуже ефектно, якщо вдасться його зробити так, як задумується.
Тож активісти чекають у своїй команді однодумців, які можуть допомогти з організацією заходів. Зараз на часі толоки п'ятнадцятого та двадцять п'ятого квітня. Розчищатимуть далі біля мосту на Пересопницькій та власне місце для майбутнього дитячого парку.
Ми хочемо змінити в першу чергу простір навколо річки Устя, зробити його більш чистим, доступним для всіх людей, щоб люди могли прийти просто відпочити, прийти зайнятися спортом. Тут планується турніки зробити, і ця доріжка, щоб можна було прийти з коляскою погуляти з дітьми, і щоб е, дитячі майданчики були, щоб діти. Долучайтеся, все в наших руках.
Ще одне покращення невдовзі чекає на рівнян. Мова про громадські вбиральні у парку імені Шевченка. Їх, нагадаю, взялися ремонтувати ще у середині грудня минулоріч. Нині, як запевнив комунальний патруль міський голова Рівного, роботи йдуть за планом, але чи відновлять їх до першого травня старту сезону відпочинку у парку, не уточнив. Нагадаю, капітальний ремонт передбачає заміну всіх комунікацій, сантехнічного обладнання та євроремонт самої будівлі туалету. На це з міського бюджету піде триста з лишком тисяч гривень. Але справа того варта, адже підземні вбиральні аварійні за технічним висновком дві тисячі восьмого року. Та незважаючи на аварійність, вбиральні вже шість років функціонували. Бо на території парку, який займає майже двадцять три гектари, інших просто немає.
Проблем немає, туалети плануємо до цього сезону завершити. Кошти виділені, бюджетом передбачено, безумовно, затверджується бюджет і таке інше, була ну, проблема чисто бюрократична, а воно все зроблено. Все, що потрібно, для того є. В цьому році є кошти на ремонт кіноконцертного залу і на ремонт туалетів. І в цьому році будемо робити ремонт отого офісного центру, де шахмати грали, де більярд і таке інше. Хочемо його також зробити пристойно, в такому ж стилі, щоб отой кусочок клаптик той парку був уже такого європейського вигляду набув. Ми поставили за мету, щоб зробити такий пристойний ремонт, щоб найближче там років десять туди більше не, ну, залежно від того, як це будуть поводити громадяни.
Це усі новини Рівненщини комунальної. Маєте проблеми, пишіть нам на сайт рівне один крапка ті ві, там діє окрема рубрика «Комунальний патруль», або ж набирайте номер телефону сорок нуль вісім нуль дев'ять і бережіть себе.